Дякую. Хочу привітати свою команду з перемогою. Це була у нас друга гра, вона завжди дуже важка, а завтра ще третя буде ще важче. У нас є характер, і це видно, бо у нас є характер, але нема захисту, бо мені захист в кінці не сподобався взагалі ніяк. Тому будемо над цим працювати. І я думаю, що під кінець, під кінець буде все добре.
Дякую. Вчора ми багато енергії потратили, і тому сьогодні було важко дуже фізично налаштуватися на цю, на цю гру. Але хлопці молодці, впорались з цим завданням і трохи не вистачило на кінцівку. Ми контролювали хід гри, але кінцівку трохи дали Запоріжжю легкі, легкі очки з-під кошика. Я вважаю, тому що дехто зіграв, зіграв зайві, зайві хвилини. Сьогодні не дуже допомогла нам лавка, тому я думаю, тільки, тільки тому в кінці допустилися помилок в захисті. А так, я задоволений перемогою, не дуже задоволений змістом гри, але ж ми тільки починаємо і нам ще багато є, є над чим працювати.
Традиційно Дніпро нав'язує швидкий та агресивний баскетбол. Я вважаю, ми дуже добре розпочали гру. Ми грали дуже рівно, переважали в певних відрізках, але в один момент не витримали натиску Дніпра та трохи провалилися на сім-вісім очок. І в результаті ця різниця з середини другої чверті трималася до кінця усієї гри. Всі наші намагання наздогнати, можна сказати, що були марні, ми дуже старалися, але зовсім трохи не хватило. Тут, дивлячись статистику, ми і підбір не програли, і по втратах у нас не так багато, менше навіть, ніж у Дніпра. Але не хв-, не вистачило жорсткості, я вважаю, та трохи концентрації. Саме, мабуть, це розмов між со-, між собою у захисті. Не х-, комунікації не вистачило. В, в дуже відповідальні моменти пропустили декілька триочкових кидків, які не дали нам, е, так сказати, реального шансу на перемогу сьогодні. Хоча я вважаю, що перемога була дуже близько до нас, але не хви-, не вистачило саме концентрації.
Дуже прикро, поясню чому. Першу половину ми грали дуже погано у захисті. Зовсім нічого Не робили при грі один на один. І ми програвали дванадцять тринадцять підбірів, підборів. Потім налагодили взаєморозуміння у нападі, трохи жорстче, жорсткіше почали, почали захищатися і мали реальний шанс зацепити цю гру. Але не вистачає досвіду, не вистачає жорсткості і не вистачає комунікації. Тому роботи багато, будемо працювати.